Мої вітання на фабриці новин, шановні. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками сьомого червня, початку доби восьмого червня. Отже, сьогодні буде не надто багато відео, але сьогодні ми будемо надзвичайно комплексно розбиратися із ситуацією на мапі бойових дій від ресурсу Deep State. Зазвичай таку мапу я використовую, тому поїхали. Поїхали, власне, говорити про Херсонщину, насамперед про неї, тому що це зараз епіцентр подолання тих тієї трагедії, яка сталася внаслідок російських дій, внаслідок російського теракту. Відповідно, продовжують затоплюватися території насамперед лівобережжя Херсонщини, все, що нижче Нової Каховки і геть до Кінбурнської коси, зараз зазнає підтоплення. Окупаційна влада, зокрема Нової Каховки, говорить, що там, де вище по течії, де найперше почала приходити вода, вона вже досягла свого піку і починає спадати. Щодо територій нижче, тобто південніше, сюди вода ще надходить, ще пік очікується найближчим часом. Надзвичайно складна ситуація у Голій Пристані та Олешках, тобто це території на лівому березі якраз акурат навпроти Херсону. Наприклад, в цих містах, ну, справді, справді дуже зараз критична ситуація. Достеменно нам невідомо, що там відбувається до кінця. Лише з деяких повідомлень місцевих дізнаємося про те, що а. окупанти не евакуювали нікого, б. що люди самі кинуті там на призволяще, на відкуп самі собі, г. вони просто, не маючи ніяких плавзасобів, перебираються повище, як тільки можуть, до дахів своїх будинків, при цьому не мають абсолютно ні питної води, не мають достатнього зв'язку, нічого. І зрозуміло, що от у таких умовах, наприклад, подивіться, як виглядають ці міста затоплені, тобто приватні оселі повністю, майже під дах всі затоплені, з багатоповерхівки ведеться ось ця зйомка. Ну, тобто, ясно, що в багатоповерхівках, напевно, що краще перебувати, втім, так само невідомо, якими можуть бути наслідки такого підмиття фундаменту і тому подібне. Не хочу нікого лякати, але всі прекрасно розуміють, наскільки складна ситуація, наскільки, що вже є жертви, вочевидь, в нас у зв'язку з цими затопленнями, особливо, якщо це стосується людей, які є малорухливі, тобто люди з інвалідністю, яким, які не могли відреагувати на таке надходження води. Зрозуміло, що самі розумієте, вочевидь, що з ними сталося. Дуже складна ситуація зараз тут, насамперед через те, що окупанти абсолютно ніяким чином не забезпечують людей з цих територій, про те, що не, не, я не кажу навіть про їхню евакуацію, ні, навіть про бодай можливість було виїхати. Так, колаборантів вивозили, прихильників руського міра вивозили, а ось цих людей просто залишили на власний відкуп. І з самого ранку минулої доби почали з'являтися ось такі відео. Це, до речі, чотириста шоста артилерійська бригада знімала, як люди благають про воду, і от дрон кількома вилазками дав воду. Бачите, повітряні поцілунки від врятованої сім'ї. Згодом, до речі, вже є було відео від чотириста шостої тієї ж артилерійської бригади, Це якраз в околицях Олешки, ось це, цей скид води цивільним мешканцям відбувся. Тобто не лише гранати вміємо ми скидати на окупантів, точніше наші хлопці та дівчата, але й ось так допомагати цивільним. Потім цю сім'ю якимось дивовижним чином вдалося евакуювати, діставити, доставити туди човен. Я, я не знаю просто, як це вдалося, але, але хлопці та дівчата, які служать у чотириста шостій бригаді, просто фантастичні молодці, і це, це видатна робота. Це справді видатна робота. Більш того, я вам скажу, що насправді в той же час, коли от ми долають і навіть наші українські військові ці такі наслідки цієї трагедії, цієї катастрофи, вони продовжують, саме чотириста шоста, я маю на увазі бригада артилерійська, вони продовжують завдавати ураження окупантам. Зокрема, ось це два фото, які вони показують, що на південному напрямку власне, артилеристи цієї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова знищили російські дві одиниці техніки: артилерійський броньований тягач «Ведмідь», ось він на наших екранах, і сто п'ятдесятидвоміліметрову гаубицю, буксировану гаубицю «Гіацинт-Б» разом з розрахунком гармати. Тобто ці нелюди, як вони зазначають, гатили по Херсону снарядами в той момент, коли відбувалася евакуація. Вони знайшли, відпрацювали контрбатарейною роботою і, відповідно, попри певні гуманітарні задачі, які там виконували наші бійці, вдалося ще й ось так завдати ураження окупантам. Ну, тобто триває надзвичайно складна робота зараз на Херсоні, на Херсонщині. Що буде далі? Говорити про якісь перспективи наступу, перспективи просування щодо цього напрямку так точно, напевно, не варто на ті тиждень-два, а то й до місяця часу, відколи там залагодиться ситуація, зрозуміємо щодо наслідків. От до того часу взагалі ні про які перспективи говорити в принципі не можна. В цей же час, до речі, за минулу добу росіяни, особливо їхні так звані воєнкори, надзвичайно голосно кричали про те, що по лінії Оріхів-Гуляйполе українські війська вже переходять в масштабні наступальні операції. Вони там заявляли з їхніх же це відкритих телеграм-каналів. Проте я мушу зробити таку ремарочку, що ну немає, звісно, можливості перевірити цю інформацію. І навіть якби була можливість перевірити на прохання Генерального штабу щодо замовчування дій наших військових, звісно, ніхто не буде видавати якихось планів, якихось таємниць, якихось подробиць нашого просування, чи є воно там, чи його немає. Але те, що пишуть окупанти, то на цьому напрямку впродовж минулої доби було проведено атаку е, з застосуванням одного танка та шести бойових броньованих машин. Тобто ми розуміємо, що це все ще такі розвідки боєм, якщо такі вони взагалі відбуваються. А загалом то вони про цю лінію голосять, що в них страх, як там підгорає, і не лякаються, тому що там, за словами окупантів, я знову ж таки не претендую на те, щоб сказати, що це абсолютна істина, вони просто там пишуть «срочно», «ужас» і тому подібне, про кількість української техніки розписують, про те, що там більше сотні танків, близько сотні танків, більше сотні реактивних систем залпового вогню, до двох сотень бойових броньованих машин і так далі, близько сотні гаубиць.
Звісно, що цього, як я кажу, можливості підтвердити немає, але навіть якби вона була, я ще раз повторюся, кількість нашої техніки я б не оголошував і нікому не рекомендую цього робити, навіть не те, що не рекомендую, закликаю цього не робити, тому що ми маємо допомагати нашій армії деокуповувати території. Власне, в районі Оріхова, зокрема, окупанти найбільше голосять про населений пункт Новоданилівка. Це безпосередньо на трасі від Оріхова через Новоданилівку, власне, вихід в напрямку Полог. Проте цей напрямок також перспективний ще й з точки зору просування на Токмак. Тому якщо тут і є якісь просування, то одразу в двох напрямках можуть іти наші війська, і знову ж таки окупанти дезорієнтовані, не розуміють, яким може бути цей рух. Між іншим, в районі дещо східніше, в районі східніше в, на Великоновосільському напрямку. Тут ми пам'ятаємо, що раніше були повідомлення від окупантів про те, що наші війська намагаються зрізати ось цей виступ. І я думаю, що частково тут є навіть просування, тому що в Рівнополі, південніше траси у Рівнополі, тобто десь приблизно на ось цій точці, ось тут, на південному сході від Рівнополя, до лінії бойового зіткнення тут п'ять з половиною кілометрів, сто десята окрема механізована бригада знищила російську Б М П із боєкомплектом на південному сході від Рівнополя. Погляньмо на це відео. По-перше, тут є свідчення того, виходить, що сто десята бригада вже перебазувалася дещо на запорізький напрямок із Авдіївського, тому що раніше ці бійці остерігали і захищали Авдіївку, а зараз, бачите, ефективно нищать окупантів на запорізькому напрямку. Отже, от ось ворожа Б М П, її вполювали, ну і дрон Камікадзе знищує ворожу Б М П із Б К, тобто, ну, масштабний вибух. Розумієте, що там ні один окупант, вочевидь, в цій броньованій машині не вижив. Повертаючись до карти бойових дій, власне, немає ніякої абсолютної інформації від Генерального штабу, і, зрештою, це так, вочевидь, і має бути, тому що тут, по факту, є чимало бойової роботи. Тут є, на жаль, і відео російські, які я, звісно, демонструвати не буду, із прильотами по наших РЕБ, заявленими прильотами по особовому складу, те, що пишуть принаймні окупанти. Тому, на жаль, вочевидь, у нас тут також є втрати. Деякі бійці з цього напрямку повідомляють, що є просування на запорізькому напрямку, проте просування ціною наших українських втрат. Воно завжди поєднане із загибелью українських бійців. Дуже шкода це визнавати, але це так. Втім, не потрібно також виключати, що всі ці повідомлення російських так званих воєнкорів, вони, не маючи при цьому ніякого абсолютно підтвердження під собою, ніякого підґрунтя і ніякої довіри з нашого боку вони не мають, тому цілком це може бути така фейкова подача, про яку раніше повідомляв Генштаб і Міністерство оборони, що росіяни можуть відбивати уявні атаки для того, щоб собі навішувати медальок. Крім цього, із запорізького напрямку також були повідомлення про прильоти по Токмаку та Мелітополю. Це така зв'язочка, яка постійно йде у спайці. Прильоти це можуть бути і Storm Shadow, і від хаймарсів. Тобто, вочевидь, іде цілеспрямована робота по з ударом по штабах окупантів. Ось це те, що відбувається на Запорізькому напрямку. Про Бахмутський напрямок тепер я дещо перескочу. Розповім про Бахмут, тому що тут офіційно повідомлено в чергове від Ганни Маляр, що українські війська перейшли в наступальні дії. В цей же час заступниця міністра оборони зазначає, що за минулу добу маємо просування на різних ділянках Бахмутського напрямку, які складають від двохсот до тисячі ста метрів. А тисяча сто метрів – це, я вам скажу, ого-го. Російські вагнерівці, які тут намагалися брати рубежі, то вони ці тисячу сто метрів за них віддавали десятки тисяч своїх життів і при цьому місяці часу. А от наші війська дуже інтенсивно тут звільняють території. При цьому Маляр зазначає, що ворог на цьому напрямку фактично, можна сказати, що перейшов до оборони, намагаючись утримати ті займані позиції, які якраз завоювали вагнерівці. До того ж відбувається стягнення резервів на цей напрямок з глибини. Вагнерівці, втім, залишаються подекуди у тилових підрозділах на Бахмутському напрямку, а станом на зараз дії бойові основні веде кадрова російська армія. Проте, звісно, що якщо дивитися на карті, то е, маємо можливість верифікувати певні просування. Насамперед йдеться про фланги Бахмуту, ось в районі Берхівки. Те, про що кричав Пригожин, зараз уже візуалізується на карті від Deep State. Отже, подивимося за останню добу зміни. Ось, будь ласочка, раз, раз. Верифіковані просування з розширенням флангів, з взяттям висот. Вочевидь, скоро ось ця висота в районі Берхівки, вона буде повністю відрізана. Якщо не будуть відрізані російські війська і не відступлять з Дубовосилівки, то вони просто потраплять у кільце наших наступаючих частин тут. Тому, вочевидь, їм потрібно буде відходити. І далі наступним напрямком стане, вочевидь, перерізання траси на Слов'янськ і вихід до Парасковіївки Красної Гори. Хоча напередодні були повідомлення про те, що окупанти е, саме звідси намагалися своїми резервами контратакувати. Крім цього, є повідомлення від е, третьої штурмової бригади е, про просування на захід від Андріївки. Ось, власне, населений пункт Андріївка. І тут якраз ви можете побачити за останню добу просування від наших бійців третьої штурмової, від е, переважно ветеранів Азову. Е, і Deep State про це повідомив, що е, наші захисники вибили противника з каналу на захід від Андріївки. Тобто фактично вони почистили ось цей канал, західні його околиці, і поступово переходять на східні околиці поближче до Андріївки. У цей же час є повідомлення про е, наближення впритул фактично до Кліщіївки. Е, Бачите, мапа Deep State відображає ось такий стан справ. Є інший популярний ресурс, який також е, займається верифікацією даних на мапі бойових дій, ю ей Live Map. От вони, наприклад, показують таку, такий стан справ під Кліщіївкою. З синім трику, таким блакитним трикутником я виділив ту територію, котра на мапі Deep State вважається все ще під ворогом. А от уже Live ю ей Map показує, що просування поближче безпосередньо до Кліщіївки і фактично е, про бої, котрі точаться безпосередньо вже в посадці перед Кліщіївкою, от ці просування складають близько чотирьох кілометрів. Проте, звісно, що це йдеться про просування не за останній час, якихось там останніх кілька е, діб чи або що, або за минулий день. Йдеться насамперед про ту бойову роботу, про яку третя штурмова звітувала впродовж тривалого періоду часу і тут проводила відповідні дії. Е, тож, е, якщо все залагодиться, як годиться для діпстейту, для е, команди аналітиків тут, яких я дуже добре знаю, то вони так само верифікують ці дані і е, фактично зріжуть ось цей виступ, тому що є, були справді свідчення про те, що бої точаться вже от в цих посадках в безпосередній близькості до Кліщіївки, що туди, як жартують наші деякі бійці, з цього напрямку ползком можна пролізти. Ось така ситуація в нас наразі під Бахмутом. Непогано, є просування насправді. Згадуючи ще про Донецький напрямок, то варто сказати, що Мар'їнці, за повідомленням Генштабу, тривають бої, а російські окупанти визнають, що є просування українських сил в Невельському. Начебто тут вигідні рубежі висот взяли наші Зе Ес У, проте немає такої верифікації від наших офіційних осіб, тому будемо чекати на неї. В той же час просування Зе Ес У начебто в Водяному та Опитному наразі не підтверджується, хоч тому що циркулювала така інформація, наразі цю інформацію не підтверджують певні джерела. Атаки окупантів на Сіверському напрямку були спрямовані в напрямку Веселого, тобто це Білогорівка, Веселе, ну і з Яковлівки може бути атака також російських окупаційних військ. Вони були відбиті, ці штурми. Крім цього, на напрямку Білогорівки в районі фільтрувальної станції, це ось таке, бачите, озерце, якщо подивитися на супутникову мапу, то можна побачити, що ось ця ділянка – це якраз і є фільтрувальна станція. Тут теж були за минулу добу бої із окупантами. Проте це, це рубежі утримувані Збройними силами України вже впродовж тривалого часу. Відповідно, тут ворога так само було вибито. В цей же час під Кремінною були помічені дії певні штурмові. І напередодні Генштаб повідомляв, що точаться бої в районі Кремінної. Є вже навіть такі повідомлення, що начебто на околицях самого міста, от десь поближче до цієї точки, відбуваються бойові дії. Тож можна припустити, так дуже обережно припустити, що і тут є певні контратакувальні можливості і рухи від української армії. Більше нічого не можу додати про цей, власне кажучи, напрямок. На Сватівській, на Сватівській ділянці фронту в районі Берестового, це напрямок Новоселівського, ось тут окупанти атакували, проте були вибиті з цих штурмових позицій.
І, звісно, що в районі Масютівки там тривають зараз уже не штурмові дії, а артилерійські перестрілки із ворогом. І, зокрема, одна із таких перестрілок з боку російських окупаційних сил призвела до того, що вже вдруге за останній час російські терористи обстріляли аміакопровід, котрий йде з російського, пролягає з російського Тольятті до української Одеси. За словами очільника Харківської обласної військової адміністрації, зафіксовано шість прильотів по району насосної станції біля села Масютівка. На даний момент аміак у повітрі не зафіксований. Це був пост станом на середину доби минулого, минулого дня. Ситуація контрольована, за словами пана Синєгубова, котрий опікується Харківською областю. Аміакопровід – це, звісно, серйозна штука, це скріншот, ви бачите, із російського відео, і насправді я думаю, що в зв'язку з обстрілами такого об'єкту і з тим, що вчинили росіяни на греблі Каховської ГЕС, можна абсолютно повністю попрощатися з будь-якими можливими там аміачними ініціативами щодо прокачки аміаку через територію України. Те, про що чимало експертів говорили, що цього в жодному випадку не можна допустити. Ну от зараз окупанти, вочевидь, знаєте, пішли в такий собі all-in, повністю тероризуючи, ставлячи на шальки терезів по максимуму, завдаючи максимальних шкод Україні. При цьому, знаєте, виступаючи, справді вони нагадують нацистські війська, які відступаючи робили, застосовували практику випаленої землі, коли не залишали наступаючим військам ні можливості якоїсь провізії, питної води, отруювали землі, все палили села, не було щоб де розміщуватися радянським військам. І переважно, до речі, ця випалена земля відбувалася у ході Другої світової війни на території, на жаль, України. Ось така ситуація, те, що роблять окупанти наразі з нашою землею. Вочевидь, вони збираються відступати і при цьому застосовують ось таку тактику. Проте це ще не все, про що я би я з вами, друзі, хотів поговорити. Звісно, були рухи на Білгородщині, на Білгородщині в районі Шебекіного. Там повідомлялися російськими телеграм-каналами насамперед про те, що тривають бої в районі Нової Таволжанки. Я би так сказав, що ось така ділянка території, такі, така трапеція е, з клином і центром в Новій Таволжанці, це фактично зараз контроль, зона контролю російських добровольців, ер де ка і Легіону Свободи Росії, які облаштувалися вже тут і організували повноцінну лінію боїв, лінію фронту для російських окупаційних сил. По Шебекіному так само були активні прильоти і в чергове загорівся там якийсь із заводів внаслідок роботи артилерії. Втім, це ще не все, що про що я хотів з вами сьогодні поговорити. Бачу, що піднімається в інформпросторі російськими, насамперед, пропагандистами тема про те, що там Росія, ну все, побачили ефект, який зробила Каховська ГЕС, тепер вони починають погрожувати нам тим, що знищать по Дніпру, по каскаду Дніпра, тому що у нас чимало водосховищ по Дніпру, знищать, тепер будуть, отак, знаєте, за покликом, за клацом пальців знищувати інші власне греблі по Дніпру, там в Києві, в Запоріжжі або що. Так ось, запевняє наша влада, що це абсолютний фейк, це не відповідає дійсності, тому що знищити їх авіаударами, ракетами неможливо без фізичного контролю цієї ділянки. Ну, тобто це потрібно, щоб Д Р Г зайшли, але ви розумієте, що ці об'єкти, звісно, що надзвичайно суворо оберігаються нашими спеціальними підрозділами. Відповідно, фізичного контролю в окупантів немає над жодною греблею, окрім за виключенням того, що було із Каховською греблею, греблею Каховської гідроелектростанції. Проте ми зараз теж інформаційно маємо прекрасно розуміти, і мер Енергодара повідомив місцевих мешканців, що в силу того, що суттєво зменшується в басейні Каховського водосховища кількість води, ось цей прямокутничок, котрий є таким водним резервуаром для охолодження реакторів атомної електростанції Запорізької, котра в Енергодарі розташована, він теж виснажує себе, в ньому знижується рівень води, відповідно, завжди може бути ризик того, що не буде відбуватися вчасне, своєчасне охолодження реакторів. Відтак потрібно бути готовим жителям Енергодара до надзвичайно швидкої евакуації, якщо раптом будуть якісь ядерні загрози, атомні загрози внаслідок пошкоджень, руйнувань, перегрівання енергоблоків на Запорізькій атомній електростанції. Це, мені видається, зараз надзвичайно реалістичним сценарієм. Я нікого не хочу лякати, нікого не хочу закликати до паніки, але ми вже розуміємо, що ці мавпи із гранатою випадково чи спеціально можуть призвести на Запорізькій атомній електростанції до непоправних наслідків, тому що те, що вони вчинили із греблею, вже це дало можливість нам пересвідчитися. Зрештою, вони хотіли досягнути такого масового панічного ефекту, щоб всі почали боятися, що вони справді можуть чогось зробити, але не готуватися – це безвідповідально. І ще, друзі, от я спостерігав останнім часом за такою думкою, за тими запитаннями від українців, а що ще такого шаленого окупанти можуть зробити? Зрештою, про це вже давним-давно було сказано. Зараз наразі до е, вибуху на греблі Каховської ГЕС у нас було три небезпечних об'єкти. Тобто це Каховська гідроелектростанція, це Запорізька атомна електростанція і нещодавно додалася до цього списку Кримський титан, підприємство, яке на перешийку між Кримом та Херсонською областю розташоване. Це великий гігант, промисловий гігант, котрий в часи його роботи виглядає ось так. І от про цей гігант я ще теж хочу сказати кілька слів для того, щоб ми розуміли абсолютно всі ризики і всі небезпеки. Це підприємство, яке розташоване на території, як я сказав, між Кримом та Херсонською областю. Зараз вам продемонструю, де саме, тобто поруч із Армянськом, він ще називався Армянський титан, якщо не помиляюся, в трикутнику між такими населеними пунктами, як Преображенка, Перекоп та Першокостянтинівка. От в цих трику-, цьому трикутнику, якраз в цій зоні, от ви бачите такі випуклості, це і є Кримський титан. Зараз ми переключимося на супутникову карту для того, щоб м, краще візуалізувати це. Так, не хоче інтернет підтягувати супутникову карту.
Ну, от ми йому допоможемо. Власне, ось це і є Кримський титан. Це, щоб ви розуміли, величезний об'єкт, величезне промислове підприємство на перешийку між Кримом та Херсонською областю. Ще другого червня у Херсонській обласній військовій адміністрації повідомили про те, що можуть бути тут вчинені провокації, адже російські окупанти планують влаштувати на цьому заводі, можливо, теж вибухи, тому що вони замінували Кримський титан. Наслідки для України від вибуху на хім-, цьому хімзаводі можуть бути насправді катастрофічними. В чергове ми говоримо про екологічні загрози. При цьому зона ураження від розбризкування небезпечних хімічних речовин може сягати сотні кілометрів і досягнути, і вчинити, скажімо так, цей терор може бути небезпечним не лише для України, але і для Росії та Туреччини. Олександр Прокудін, це, власне, очільник Херсонської ОВА, він заявив, що ймовірний вибух, який можуть влаштувати росіяни, спровокує викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин, а це може призвести до смертельної небезпеки для людей та довкілля. Що це за гігант, я маю на увазі Кримський титан, що він виробляв, я вам зараз озвучу. Раніше він був найбільшим виробником діоксиду титану в Східній Європі. Підприємство також виготовляє іншу хімічну продукцію, зокрема міндобрива, сірчана кислота, алюміній, сульфати, рідке натрієве скло та залізний купорос. І це не виключний список. Отже, маємо бути готові до будь-якої небезпеки. Знову ж таки наголошую, що в жодному випадку не лякаю, лише повідомляю про те, що мавпи із гранатами надзвичайно небезпечний суб'єкт, який існує на планеті Земля. Поки ще існує. Друзі, поставте, будь ласка, уподобайку цьому відео, поширюйте його серед своїх друзів та знайомих, обов'язково підписуйтеся на Фабрику новин та ставайте нашими спонсорами. Якщо хочете нас підтримати фінансово, то на Ютубі, коли дивитесь нас на Ютубі, під цим відео є кнопка «Спонсорувати». Тисніть на неї і, відповідно, долучайтеся до спільноти підписників. Також, звісно, що ваші коментарі надзвичайно вітаються з подяками, з невдячністю. Якщо, ну, от ви хочете висловити, що я щось не те говорю, я радо з вами поспілкуюся у коментарях під цим відео. Можете поставити просто плюс, можете додавати більше інформації, можливо, з окупованих територій, що вам відомо про той же Титан, про, можливо, хтось у нас, я знаю точно, що є глядачі з Енергодару, тому, будь ласка, закликаю вас до е, спілкування у коментарях. Проте, звісно, що е, найкраще, щоб воно було обезособленим, оскільки це задля вашої безпеки. Спасибі, що ви із нами, спасибі, що довіряєте. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.